Всім величезний привіт! Побутова хімія в АТБ. Бачу на оці лімітовані колекції із АТБ. Зараз зі знижкою 129 гривень сумка. Ну, оці я вже вам показував, та? Батнік, ну, худі. Худі з кишенькою кінгурушка, також з логотипом АТБ. Футболки. Зараз це все можна, здається, зі знижкою придбати. Блокноти також зі знижкою. Записники. Добре, ходіть на побутову хімію. Усіх вітаю. Самого найкращого вам настрою бажаю. І подивимось, які ціни в АТБ на побутову хімію. Бачу Тайд. Оцей для ручного прання по 41 гривні. Тайд Аріель 50 гривень 40 копійок. Що ж, давайте подивимося, що по акції. Так, Wash and Free порошок 20, ну, 30 гривень, 29,90, вагою 400 грам. Так, в акції капсули. Так, що це за капсули? 14 штук. Це вони? Ні, це не вони. Мабуть, їх розібрали. Це ось ці капсули для прання Неопур універсальні. Є якісь 24 штуки, а є, бачите, по 14 штук, але їх вже розібрали. Ну, дивіться, якщо в вашому АТБ ще є хороша знижка 30%. Так, порошок Гала вагою 2700, 199 гривень, зараз зі знижкою 50%, навіть більше. Ну, це, мабуть, хороша знижка, га? Скажіть мені. Я рахую, що це хороша знижка. В акції великий Грюнвальд, універсальний гель вагою 3500, 115 гривень. Так, Гала вагою 300 грам, автомат 46,60. Бачу, розкуповують оцей бебі для дитячих речей, да? 400 грам, 32 гривні. В акції капсули Neo Pur Color. Порошок та гель 2 в одному, 10 капсул. Зараз 82 гривні 90 копійок. Є ще такі універсальні. Тут 14 капсул, порошок та гель 149,50. Дуже вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це окремо дякую. Хороша знижка на універсальний гель для прання Wash and Free вагою 2 кг. Зараз він 74,90.
Так, ось такий дитячий гель для прання вагою 2 літри універсальний. В акції також сатін для миття дитячого посуду з евкаліптом 500 грам об'єм, 20 гривень 50 копійок. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Гель для прання Карапуз вагою літр 600, також зараз зі знижкою 123,60. Не забудьте про акційний донат, гель для миття посуду, великий літровий, є в двох видах. Це останній поступив. Зараз його ціна 69,90. Ну, а в кого є вже пляшка, можна придбати ось такий запаску. Вона вийде дешевше. Тут також літр 48,60. Туалетні стікери лаванда, 3 штуки в упаковці, 18,60. Зі знижкою туалетне каченя 900 грам, суперсила. Сіф ультрашвидкий антиналіт. Спрей 500 грам, 88,70. Великий фейрі в АТБ можна придбати літровий за 119,40, а маленький фейрі по 65 гривень. То виходить, що ну да, велику упаковку вигідніше зараз взяти. Нео в акції для миття посуду. Пів літри, 30 гривень 50 копійок. Порошок для чищення Грюнвальд вагою 500 грам 27,90. Тільки в АТБ, дивіться, який Грюнвальд для миття посуду 800 мл. Цікаво. Містер Мускул для прочистки зливних труб всіх видів 36,60. І ось такий є економний засіб теж для прочищення зливних труб, але не знаю, чи він допоможе, за 14 гривень. В акції для миття посуду Біоформула, сода ефекта авокадо та алоє, упаковка 500 грам 23,30. В акції 3 в одному шампунь та гель для душу, ментол Фолмен, кава та гуарана. 400 грам об'єм, 61 гривня. А в АТБ Клє шампунь зараз по 151 гривні 40 копійок. В акції дуже хороша ціна на Pantene Pro-V, зверніть увагу, 109 гривень. Це дуже хороша ціна, дуже хороша, 400 грам об'єм. Хто користується, може придбати зараз, навіть якщо у вас є, на потім.
Шампунь Шаума Фомен 108 гривень та жіночий 86 гривень майже. Шампунь Dallas. А пляшка йде з дозатором, це дуже зручно. Відновлення та зміцнення. Комплекс амінокислот 96,50, вага цілий кілограм. Зі знижкою лак для волосся, своя лінія. В акції шампунь Доктор, потрійна сила проти випадіння волосся, реп'яхова, касторова, розмаринова олія. Head and Shoulders по 119 гривень. Бачите, зробили, щоб ціна не сильно кусалася, зробили по 300 мл. Head and Shoulders 119,90, а ось цей 160. Навіть не 400, а 360. Так, з'явився ось такий чорний крем для взуття, для гладкої шкіри. Живить, захищає та надає блиску. В акції бачу запаски до, балони до освіжувачів. А 35,90 до автоматичних освіжувачів. Хороша знижка зараз на ось ці креми. Вагою, здається, 200. Так, 200 грам. Крем для обличчя. Це є Польща. Та шиї 44,90. Рідина для зняття лаку. У акції Nivea Soft для рук, тіла та обличчя 75 грам. Зверніть увагу, зараз знижка, хороша ціна на ось цей крем польський для рук. Тут велика упаковка, йде 190 грам, пляшка йде з дозатором, це дуже зручно, 56,40. Креми також для рук. Ось ці зараз в акцію з оливковою олією 26,80. Кулькові дезодоранти Rexona 63,60. Нівея після гоління Old Spice дезодоранти по 103 гривні та стіки також по 103. Дезодоранти Axe по 105. Дуже дорогі дезодоранти чомусь стали. Я не пам'ятаю, щоб не колись я не за Axe говорю, а в загальному. 114 гривень Рексона. Собі можете уявити. Крем для обличчя, який вирівнює тон шкіри, доглядає природний вигляд. Це Польща? Так, це Польща. Це така новиночка. І зараз на них дуже хороша знижка 40%. Ціна 60 гривень майже. Креми для рук, фруктовий смузі 30 гривень 50 копійок. Colgate Total 76 гривень майже. Хороша ціна на ось це рідке мило, 460 грам упаковка, магнолія та персик 29,70. Зі знижкою Дуру, з дозатором іде пляшка 300 грам 45,30. Мінерали морські та авокадо, олія. Це антибактеріальний гелекс 560 грам 35,80. В акції Дуру мило, морські мінерали та зелений чай зволожуючі. В акції Факс теж в упаковці 5 штук. В акції гель для душу вагою 500, якщо я не помиляюсь. Так, 500 грам. Зараз вони теж в акцію йдуть. Мило для інтимної гігієни 370 грам 56,90. А ось такі, ніби здавалось, мало бути би дешевше. 74,50. Ну, може бути дешевше, коли буде знижка. Так, 74,50, тут 400 грам. Ну, якщо буде знижка, буде дешевше. Fresh and Juice. Колись було дуже дешевий був 400 грам гель для душу. Зараз 53 гривні. Ну, враховуючи, що тут 400 грам, це ще добра ціна. Акції мило Тео. Ось така новинка теж недавно вже з'явилась в магазині АТБ. Авокадо 44,50. Вологі серветки дитячі з клапаном в упаковці 72 штуки 38,30. Жіноча гігієна Натурела 52 штуки.
В акції дитячі серветки вологі, в упаковці йде 120 штук, вибачаюсь, 120 штук з клапаном, 30 гривень 90 копійок. Хочу сказати, в АТБ зараз на Котекс, жіночу гігієну, зараз знижки 40%. На жіночу гігієну Лібрес також зараз знижки. Bella Teens 10 штук. Тена Lady Slim 16 штук. В акції серветки вологі 72 штуки з клапаном 27,90. Серветки від марки Рута з'явилися ось в такому простому дизайні новорічному, 40 штук, двошарові. Зараз дуже хороша ціна на паперові рушники. Тут двошарові. Вони йдуть два рулони. Своя лінія. Знижка 30%. Серветки паперові в упаковці 150 штук, своя лінія в коробці 38,90. Волога туалетна папір. Вологий туалетний папір 50 штук, 26 гривень. Ну і, звісно ж, не забудьте про макулатуру. Своя лінія, двошарова, 4 штуки в упаковці, дуже хороша ціна. 30 гривень 50 копійок. Що ж хочу я вам сказати? Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, щоб падав з неба тільки білий сніг. Міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Ви самі найкращі, я вам за це дякую. До зустрічі.